Друзі, всім привіт! В даному відео поговоримо про криптобіржу WhiteBit та запуск її власного блокчейна, який на даний момент проходить в тестнеті, тобто ми можемо здійснювати будь-яку активність та в майбутньому претендувати на дроп. Насправді плюси цієї активності в тому, що вона абсолютно безкоштовна і не потребує великих знань, тому її можна виконати за декілька хвилин. І якщо перейти на сайт власне WhiteBit, ми можемо побачити, що є тестнет мережа і майнет незабаром. Тобто от-от WhiteBit запустить майнет мережу, яка буде повноцінно працювати, функціонувати, і ми будемо претендувати на дроп як користувачі, які активно юзали тестнет мережу, виявляли баги і тому подібне. В даному гайді я постараюся вам все детально розказати покроково, що потрібно робити. Насправді це все не складно. Для початку нам потрібно власне завантажити наш гаманець MetaMask для того, щоб здійснювати будь-яку активність. Створюємо власне наш гаманець. Створивши наш MetaMask гаманець, нам потрібно додати мережу WhiteBit. Для цього переходимо на даний сайт. Ось тут є нижче невеликий пункт Add whitebit Network, додати мережу WhiteBit. Нажимаємо на даний пунктик і перекидує нас автоматично в MetaMask. Прожимаємо далі, під'єднати MetaMask, Approve і Switch Network. Тобто на даний момент ми додали нашу мережу WhiteBit в гаманець MetaMask. Ось ми можемо переглянути, що whitebit Network Testnet. Тоді нам на наш гаманець потрібно отримати тестові токени, які ми отримуємо в фоусеті, тобто в крані. Копіюємо наш адрес гаманця, який знаходиться ось тут, і переходимо в ось цю вкладку Міст. Вставляємо сюди наш гаманець, проходимо стандартну капчу «Я не робот» і нажимаємо Claim. На протязі 24 годин ми можемо отримувати по 10 тестових токенів. Це нереальні токени, вони тільки працюють в тестовій мережі і в подальшому вони не будуть нести за собою будь-якої цінності. Але для того, щоб протестувати власну мережу, нам ці токени потрібні. Ось за декілька секунд токени поступили нам на гаманець. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити будь-які транзакції, поперекидувати на інші гаманці потрібно, щоб нам трішечки позараховувало, що ми проявили певну активність. Взагалі для будь-яких ось таких активностей рекомендовано зробити мінімум 100 транзакцій. Насправді їх зробити не складно і потрібно робити ці транзакції не в один проміжок часу. Ще можна розгорнути смарт-контракт в мережі WhiteBit, але це більш складніший процес. В даному випадку ми тільки розглянемо базову нескладну активність, тобто власне наші транзакції. А де ж нам взяти адреси, на які ми можемо скидувати власне тестові токени? Для початку нам потрібно перейти в ось цей Explorer. І ось тут є історія усіх транзакцій, які здійснюються в мережі. І ось тут ми можемо обрати будь-який адрес і здійснити переказ на даний адрес. Для прикладу, обираємо Ось цей адрес, копіюємо його, переходимо в наш MetaMask, нажимаємо «Надіслати», вставляємо нашу адресу і обираємо кількість монет. Рекомендую кожного разу брати максимально різну кількість монет, для того, щоб ви відображалися як реальний користувач. Для прикладу, надіслали 0,1 монетку, тоді обираємо інший гаманець, обираємо «Надіслати», обираємо для прикладу одну монетку. Також відправляємо. Транзакції проходять справді в тестовій мережі максимально швидко. Підтверджуємо нашу транзакцію, можемо глянути, що попередня транзакція вже пройшла, а ось ця очікує на розгляд. Тобто нам потрібно просто-напросто виконати декілька ось таких переказів, і ми вже будемо відображатися як активний користувач. Нажимаємо далі, підтвердити. І для того, щоб зрозуміти, скільки транзакцій ми здійснили на нашому гаманці, щоб не підраховувати все ось тут, копіюємо адрес гаманця, переходимо в Explorer, тобто це вся інформація в блокчейні, яка відображається за будь-яким гаманцем, і будь-яка транзакція також відображається. Вставляємо сюди, нажимаємо пошук і можемо побачити, що ми здійснили 4 транзакції разом. Тобто перша — це зарахування тестових токенів, і в подальшому це те, що ми відправляли токени. І також бажано, щоб нам також позараховували власне тестові токени. Тобто ви можете або створити просто інший гаманець і на нього отримати через цей кран токени і переказати собі на аккаунт, або просто перейшовши в спільноту в Telegram, скинути власне ваш адрес, і вам також понадсилають і ви іншим користувачам тестові токени. Ось цю активність бажано здійснювати раз в певний проміжок часу. Посилання на даний сайт testnet я залишу в описі до цього відео, а також посилання на криптомережу WhiteBit також в описі до цього відео. Отож, всім дякую за перегляд, не забувайте прожимати лайки, підписуватися на канал, і з вами був Тарас, і до зустрічі в наступному відео.